Ще навесні до Миколаєва прибули декілька десятків одиниць військової техніки, а саме танків Т-64 з анексованого Криму. Машини розбиті вщент, розібрані найдрібніші деталі. В такому стані їх росіяни віддали українцям. Ніхто не вірив в успіх справи, однак волонтери об'єдналися та вирішили допомогти.
Большого оптимизма, конечно, не вызвало сначала. Все подумали, что, наверное, мы ограничимся какой-то там небольшими работами, но после первых 2 суток работы мы смогли запустить и отпустить на ходовые испытания первую машину. Сейчас этих машин уже отправлено 5.
П'ять відремонтованих танків вже передано на баланс 28-й механізованій бригаді, що на Одещині. На черзі чергова партія. Робота кипить. Київлянин Анатолій з друзями вже тиждень гостює у Миколаєві. Побачив у соціальних мережах оголошення про допомогу та вирушив на південь.
Мотивация плюс-минус у всех одинаковая. Кто-то умеет с автоматом бегать, да, кто-то умеет гайки крутить, кто-то может качественные репортажи снять для того, чтобы мы достигли одной цели.
Цілодобово працює бригада з 10 чоловік-волонтерів. Всі вони різні за професіями. Втім, об'єдналися та знайшли спільну мову заради благородної справи.
Здесь берешь лом и помогаешь поднимать. Берешь фильтр и переставляешь. Берешь щеточку и чистишь. И все хорошо получается.
Всі відремонтовані танки проходять ходові випробування на полігоні і вже найближчим часом відправляться до зони проведення антитерористичної операції. Наталя Приходько, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини.